Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Всім привіт! Сьогодні субота, дев'яте березня. Гарний вечір сьогодні. Зараз вечір, п'ята година вечора. Сьогодні у нас неймовірно гарний день. Сонячний, теплий. Ось ви можете бачити. І пташки навіть можете почути, як співають. Ось сьогодні я поприбирав на подвір'ї тут у курей. Ось молоді курочки. І тут курочки. Ось, бачите, знесли вони. Ну, вони вже, знаєте, вже несуться, як сказати, вже почали молоді нестись, то вони десь вже три-п'ять яєць у день несуть. Від трьох до п'яти. Сьогодні теж вони знесли. Тут теж курочка, бачите. Ну, дуже гарна погода сьогодні. Це неймовірно. Дуже гарно, дуже теплі зараз дні. Ночі трішки прохолодні, але дні теплі. Це точно. О! Що? Ось курочки. Ось кролики показую вам. Ось, давненько я не показував. Постараюсь показувати. Ось яблучка, це такі трішки пригнивші. Відібрали, тому що і пригнивші можна давати трішки кроликам, бо трішки пригнився, але вони нормальні. І вони люблять яблука, потрібно не тільки сіно їм давати, а й інше. І тут кролик, бачите, ось чорний. Вже всі тут зібрались кури на подвір'я сюди. Всі прийшли. Вже справжня весна, як можна сказати. Ну, березень. Тепленько, дуже тепленько так. Пташки, де вони? Десь там вони. Що, кури, чого ви гребетесь, скажіть мені, чого ви гребетесь? Чому?
Що ви там щось знайшли чи не знайшли? У вас пишіть погода у коментарях. Сьогодні я е, відповідаю на всі коментарі, які я не відповів. Там дуже, ну, багаченько зібралось, багатенько. Тому, друзі, зараз я е, сьогодні відповім на всі коментарі, які ви писали мені. Я бачив, що ви писали, але відповім. Ось, тому такі справи. Вже дев'яте березня. Ну, весна якось швидко приходить. Вона швидко прийшла. Ну, може, ще повернеться, ну там вночі, а так день. Нам дощі, але тепло передають в основному. Ось. Добре, друзі. Всім мирного вечора, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.